Це одна угода на 764 тисячі. Це та перша угода із Шевелюком, директором комбінату художній. Далі йде угода із Миколою Біликом, це тут 760 тисяч, з Миколою Біликом на 400 тисяч. Ось угода 400 тисяч. Ось я печатка, ось Білик розписався. Все це зберігається. Договір із комбінатом, не з комбінатом, а з деревообробним комбінатом, як він називається, зараз знайду. А ні, це не воно. З кар'єром, коротше кажучи. Директор кар'єру Повзик Анатолій. Його договір, він знаходиться у Глодні. У мене є тут тільки деякі моменти з цього договору. А по цьому договору Біличі. Ось, закрите акціонерне товариство «Гірничодобувний каменеобробний комбінат Біличі». По цьому договору ми зобов'язали заплатити 620 тисяч. Отже, разом це складає 1 мільйон 784 тисячі. Тепер я перейду до боргів наших, які були борги перед Головком. І як подорожчав пам'ятник. Значить, дивіться, внаслідок, перша додаткова плата, внаслідок рейдерського захоплення кар'єру зник один елемент кільця, він з чотирьох елементів, на пам'ятнику побачите. Щоб цей елемент зробити, я заплатив 50 тисяч плюс 5 тисяч за його перевезення. Це вже попри те, що 620 тисяч було заплачено кар'єру. Як вона називається? Ну, зрозуміло, Білич було заплачено. Ці гроші виділив голова адміністрації Бугайчук. Я туди їздив, домовився. Ну, це схоже на так, як працюють волонтери з фронту. Якщо це робити далі якусь окрему угоду в ситуації, коли не зрозуміло, хто на тому кар'єрі працює, Бугайчук каже: їдьте туди, шукайте хлопців, домовляйтесь прямо з хлопцями. Я поїхав, домовився, зробили і привезли. Це обійшлося 55 тисяч, плюс кран, здається. Ні, кран теж входить в цю суму. Отже, вже пам'ятник подорожчав. Тепер, от я тут пишу, Головко дав 320 тисяч. Що це за гроші?
20 тисяч, це вже остаточний, так би мовити, підсумок, хто скільки давав. Але це не входить, цих 20 тисяч, з 320 тисяч, 20 тисяч не входить в оці всі договори, що я сказав. Це гроші заплатені інституту Дніпропроекту. Але він дав їх на пам'ятник, і вони робили проєкт для пам'ятника. Я їх сюди записав. Більше того, чому 300 тисяч? 270 тисяч у нас було боргу. Директор, і є на це протокол погодження нової ціни. Директор комбінату сказав: хлопці, ви мені не доплатили 270 тисяч, коли долар був 1 до 5. Дайте ж хоч якусь копійку зверху. Ну, в результаті переговорів зійшлися на 300 тисяч. Валерій Анатолійович не заперечував, заплатив свого фонду 300 тисяч. Отже, тут 50 тисяч, це теж не входить в оці ціни. Це вже все зверху, щоб ви розуміли. Бо пишуть, там написано, що де 100 тисяч більше, ніби переплачено, різниця якась, я пояснюю. Тепер ось тут написано, жертводавець побажав залишитись невідомим, 250 тисяч. Ну, мені здається, по-перше, я ці списки не вів, а вела Марія. Я був у Києві, я їй постійно телефонував, як надходила нова копійка, я їй кажу, мені в руки, а не на рахунок, бо тут ці гроші на рахунку. Я їй кажу, скільки грошей. Я їх оплачував не комбіната, скажімо, я готівкою платив білу. Що це за гроші 250 тисяч? Я підозрюю, що це ті гроші, які ми відправили на церкву. Але вони прийшли на наш рахунок. Валерій Асташев нам попросив, щоб ми заплатили за підлогу в церкві, а він потім нам додасть на пам'ятник. На жаль, так вийшло, що він не зміг другий раз знайти, і оцей борг 250 та плюс ще 20 нам складав борг. Але я його тут залишаю. Яким чином, там питання в мене було із, яким чином різниця 110, там щось таке. Яким чином я взяв оцю цифру? Я просто цю цифру, що не вистачає, чи що готівкою, я її не знаю. Яка ця цифра готівкою, я її не знаю. Точно. Але вона заплачена, тому що всі оці договори проплачені навіть більше. Через те я взяв просто, бо це ж 10 років пройшло. Якщо ще по платіжках все, що ми платили, зберігається, то готівка, що зберігається, що не зберігається, розписка. Бувало, що я платив і без розписки.